Сергій Михайлович Яценко, слухаю вас, будь ласка. Хто не знає, начальник районного відділу міліції Яценко Сергій Михайлович.
Ну, є нарікання, доброго дня всім, є нарікання на правоохоронні органи. Я просто-напросто, ото, що розмова йде, для мене є обіда в тому, що нема звернень. Якщо у вас є пошкодження майна, ви ж не звернулися у міліцію, правильно чи ні?
Звернулись, викликали ГАІ районний, який
Викликали ГАІ, правильно, вони склали протокол. А про пошкодження самого майна ж ви ж не звернулися з заявою чи з зверненням до правоохоронних органів.
Це територіальна громада звернулась Демковський особисто.
Ну, бачите, немає в міліції, немає зареєстровано будь-якої заяви. То, що, може, до ГАІ звернулися, це питання є. Виїхали, склали протокол. Но до правоохоронних органів, я вам хочу пояснити в тому, що на сьогоднішній день УДАІ наше відокремлено від міліції, щоб ви розуміли, що якщо виникають питання, то я не несу відповідальність за них. Несе відповідальність за них, вони підпорядковані УДАІ області. Це така інформаційна для вас тема просто-напросто.
Я ще, вибачайте, якраз це питання. Я якраз в цей момент був у Кам'янець-Подільську, коли мені подзвонили люди, відповідно, я звернувся в міську, тобто міліцію Кам'янець-Подільську, вони сказали, що вам відділ перетелефонують і відправлять туди людей. А що так?
Васильович, я вибачаюсь, але повідомлення не було.
Ну, значить, отак ми працюємо.
Виникло друге питання щодо будинку по МТС. Дуже слушне питання, але я би хотів звернутися і до громади. Якщо будинок з 2000 року стоїть, розвалюється, ні перекриття, нічого немає. Коли є на сьогоднішній день момент тому, щоб його відновити, є створений статут, який хочемо зареєструватися, зробити кооператив, де чисто будуть получати працівники міліції і пенсіонери дані квартири. Ніхто. То, що люди, які вступили десь чоловік в дольову участь, вони заключили договір з Агробудом міста Ярмолинця, де вклали туди гроші, не в цей будинок вклали гроші, а в Агробуд вклали. На сьогоднішній день порушене кримінальне провадження відносно посадових осіб даного Агробуду, де будуть відшкодовувати кошти будуть Агробуд Ярмолинці. Но якщо щось хочеться робити, у нас починаються питання. Так що плітки, будь ласка, не розпространяйте на сьогоднішній день. Якщо стоїть той будинок, нікому 10 чи 12 чи 20 років його не потрібно було, правильно чи ні? Коли позаростали дерева вище будинку. Ну якщо щось починаєш робити, починаються проблеми.
От чому ви не слухайте пліток. Да, де створений кооператив, я вам хочу пояснити, з числа працівників міліції і з числа пенсіонерів, де люди будуть на сьогоднішній день вкладати свої кошти для того, щоб отримати квартиру. Щоб не слухали там, що, бо кажуть, вже кореспонденти приїжджали, що начальник міліції прийшов, вже почав колотити, хоче у людей гроші забрати. Зі мною ніхто договора не заключав. І з міліцією теж не заключали. Щоб ви зрозуміли на сьогоднішній день. Ну, якщо, я кажу, є проблема, хай хтось візьме. Це приміщення знаходиться на балансі ВКБ, Міністерства внутрішніх справ. І вся та територія, яка на сьогоднішній день є захаращена, що там порозбирали і гаражі, і так далі, і так далі, що нікому нічого не потрібно, позаростало трава, що хочете там. Ну, я кажу, якщо є питання, виникло, бо так хтось почує, щось скаже, і вже в Дунаївцях починаються розмови. Є?
Сергій Михайлович, для того, щоб не було пліток, у вас є на посаді прес-секретар. Тільки виникають якісь плітки, тут же дається інформація. Є в Діловій Дунаївці, є газета, немає питань. І плітки щезають.
Леонід Вікторович,
Да.
якщо було до вас звернення, якщо ви підняли це питання, правильно чи ні? Ви висвітлили на ділових Дунаївцях от ці проблеми на сьогоднішній день? Я до вас даю запитання.
Інформацію я і моя громадська інформація поки нікому не здаємо, тому що немає в цьому потреби, бо не бачимо результату. Акумулюємо.
Ну то в чому проблема виникла до працівників міліції, поясніть мені.
Абсолютно.
А цих людей, які вклали вже гроші, вони не будуть включені в кооператив?
Просто.
Ні, не будуть. Вони заключали, я ще раз поясняю, вони договір не з міліцією заключали, вони заключили договір з Агробудом. Відносно осіб, яких сьогодні порушене кримінальне провадження. І цей Агробуд буде відшкодовувати збитки цим людям, які шахрайським шляхом заволоділи дані кошти. Все.
Да, МММ.
Сергій Михайлович, дякую за інформацію.
Закони про ЗМІ, люба плітка тут же скасовується, коли надається повноцінна інформація. І якщо ми до цього привикнемо, то цих пліток ніколи не буде. Будь на якому рівні, хоч адміністрації, хоч районної ради, хоч будь-якої силової структури.
Так. Поки Юрій Михайлович ремарку. Людмила Яківна, будь ласка, на трибуну.
Дивіться, от я послухав інформацію, і аж тепер мені дійшло, що це треба озвучити, можливо, все ж. Місто втратило 500 тисяч гривень, <clears throat> відправило в Київ Верховну Раду в один з комітетів для того, щоб розглянути питання, щоб місто мало свої границі. А чи не кажеться вам, що, можливо, в перший раз в Дунаївцях треба і таке питання задати? А чи не можна відсудити повернення в міський бюджет коштів в розмірі 500 тисяч? А то так виходить. Не маємо трактора на зиму, шукаємо кошти, а 500 тисяч вийшло невідомо куди в Верховну Раду України. Ці кошти десь, певно,
Ні, там ще.
Це треба оскаржити, щоб прокуратура оскаржила в суді і визнала незаконним рішення.
знаходяться. Безумовно. Безумовно. А тому я думаю, що є смисл розпочати судову справу для того, щоб ці кошти повернути в місто.
Все.
Тому що я прекрасно розумів ще в свій час, що хтось абсолютно лобіює з Дунаєвець, можливо, з Хмельницької області, для того, щоб Дунаївці єдиний районний центр не мав меж міста. Тому що 31 гектар землі, коли було дозволено продаж, купівля землі в Україні, було продано в одні руки. А тому мені кажеться, що 500 тисяч, Станіслав Борисович, міських коштів вартувало би.
Немає такої суми. Де ви таку суму взяли? Такої суми нема, ну не вводьте людей в оману.
Ясно.
Давайте, це питання дійсно цікаве, воно зараз воно потребує певного вияснення обставин і на комісії було розглянуто ці питання, і далі воно міська рада з юристами і буде розглядати далі.
Офіційне питання, його треба.
Відповідно, позов до суду там буде, чи не знаю, що там вирішить.